Дійсно, дуже багато, ви всі бачили, бо багато диму було, багато сажі, дійсно, певні хімічні речовини були викинуті в повітря, але великої небезпеки немає. Це не ті об'єми нафтопродуктів, які згоріли, які можуть, скажімо, створити якусь катастрофу. Звичайно, що в повітря були великі викиди, але вони вже майже всі розчинилися в повітрі. Тобто немає загрози якихось там кисневих дощів. І, слава Богу, весь цей час не було дощів в Київській області.
А якщо от до сьогодні, наприклад, вже прогнозують навіть по всій Україні дощі, от і в Києві, зокрема, і в області. Якщо дощ піде, він не становитиме, не буде нести якоїсь небезпеки?
Ну, на сьогоднішній день просто вже вміст цих небезпечних речовин в повітрі, він не такий великий, і тому навіть якщо і піде дощ, то вже загрози серйозної немає.
То нічого страшного.
Не можна говорити, що взагалі ніякого впливу немає. Звичайно, шкода була нанесена повітрю, там, довкіллю, але воно майже все розчинилося. Тобто вже концентрація не та, яка може уявляти для населення загрозу. Звичайно, ті місцевості, які близько знаходяться до епіцентру пожару, там, скажімо, гірша ситуація, ніж якщо говорити про Київ чи якісь віддаленіші райони. Але, ну, немає підстав для паніки.